Вітаю! З вами Кет і це команда «Під прицілом». Сьогодні ми розглядаємо вітрозахисний костюм, який в народі називається «Горка» українського виробництва. Затамуйте подих, він під прицілом. Костюм гірський вітрозахисний – це істинно легендарна річ часів СРСР. У народі його ласково називають «горка», а бере вона свій ідейний початок із костюмів гірських єгерів Вермахту і вперше була застосована у операції Першої афганської війни 1981 року. Справжня оригінальна горка випускається із брезентової тканини для наметів і лише в деяких місцях має накладки із ріпстопу. Але деякі почали робити його повністю із ріпстопу, що може бути незручно для моделювальників та реконструкторів. Загалом до нашого часу випустили вже кілька генерацій даного костюму. Найновішою є п'ята модель. У нас же представлена Горка-4, що виконана в кращих традиціях класичного виробу. Основа костюму – це брезентова палаткова тканина із нанесенням водонепроникної речовини. На основних ділянках, які піддаються найбільшому стиранню, є накладки з ріпстопу, які доступні у різних кольорах, а також камуфляжах Марпат, Мультикам та інші. Костюм складається із двох частин – анорак і штани. На анораку розміщено 5 кишень. По одній на рукаві, які закриваються на добре прошиті велкро-панелі, двоотвірна кишеня, на як в худі спереду, кишеня-органайзер в районі діафрагми, а також одна задня навскісна кишеня із двома отворами, які закриваються теж на велкро-панелі. Зверху на анораку є зручний капюшон, який регулюється по овалу лиця і обхвату голови, а також має зручний дашок зверху, що зручно при дощовій погоді. На штанах розміщена теж значна кількість кишень. Їх тут 6. Дві по боках, дві на рівні коліна і дві ззаду. Усі кишені закриваються на гудзики, що унеможливлює вилітання предметів під час руху із кишень. Низ штанини горки має невелику підкладку, яку зручно заправляти у берц, а після взування поверх берца можна натягнути штанину. У результаті це унеможливить попадання сторонніх предметів у ваш костюм під час повзання. Також корисною річчю будуть лямки комбінезона, які фіксуються на велкро і при бажанні можуть бути зняті. Лямки для поясу є досить вузькими, а тому підійдуть лише для використання радянських шкіряних ременів або сучасних тактичних ременів із шириною до 5 см.
Пояс LC2, наприклад, сюди фізично не поміститься. Серед плюсів. Оглядовій команді надзвичайно сподобались як матеріали, так і якість швів. В обох випадках було видно, що виробник не економив, адже відсутні недоведені нитки, що свідчать про відповідальне ставлення до виробництва продукції. А сам костюм достатньо зручний і надійний, тому якщо вам потрібна довговічна річ, це один із варіантів, на що можна витратити кошти. І також з приємним бонусом є ціна в межах 1000 гривень, що при стрибках валюти робить горку досить доступною для більшості покупців. Про мінуси. Із найбільших вад даного костюму тестова команда визначила наступні. Горка не має камуфляжу, що робить її використання у лісах не таким практичним, як в горах, а також збільшує вашу помітність. Також горку не рекомендується часто прати. Фарба сильно вимивається, і з часом горка стає дуже антуражною, але непрезентабельною. Горка майже не дихає, а як наслідок влітку в ній надзвичайно гаряче. І також під дощем вона стає достатньо важкою, що уповільнює ваше пересування. Реальна обмеженість використання як по сезону, лише в осінь-весна, так і по місцевості. Рекомендується для неї гірська місцевість. Отож, підведемо підсумки. Перед нами була горка, що не дуже змінилася з 80-х років, але й досі залишається улюбленим предметом для мисливців, рибалок та військових. Ця горка виробляється в Україні, а її найбільшим конкурентом є PAG Tech Mount Track MK2. І тому команда під прицілом ставить їй оцінку 8 з 10, адже відсутність камуфляжу і застарілість дають про себе знати. Отож, з вами була Кет і команда під прицілом. Тримайте зброю зарядженою.